І що, як тобі? Норм? До побаченька. Так, вітаю, вітаю. Полетіли. Кинули нам дробовики. Ну що ж, будемо щось з дробовиками думати. Так, тут щось зброї не бачу. Зброї толком не бачу. Пішли тут заберемо щось. Я дуже надіюсь, цікаве. Так, окей, окей. Це його гепнули. Так, рибу під'їсти можна? Чи нема, чи не треба? Так, а що? Давай під'їмо. Це його раз. І от такого зробимо. Таку рокіровочку. Чик-чирик. О, це пістолетик. Це гарний пістолет, слухай. Це є люкс. Що, когось вже ресають, гля. Такі хутенькі. Любі друзі. Так, там вівцюрик попався. Що в нас тут? Угу. Щось летить. Щось десь звідки летить. Звідкілясь летить. Так. 23 людинки вже. 23 вже непогано. Повідстрілювались. Так, в мене 120 набоїв. Ага, щось тут вигля. Щось тут шлиндає, шлиндає поряд. Я так поняв, в цій будівлі вже щось тусить. Пішли подивимось, подивимось. Ага, двоє вже тусить. Ой, йоп твою мать. Давай ще раз. Чого би ні. О, промахнувся. Так, щось на батутіку там стрибає. Курва, сраку прострелю. Так, ага, в мене батутів скільки, прямо хоч отбавляй. Добре. Так, нам треба буде рухатись в іншу сторону. Тут перезаряд, тут перезарядитись хутенько. І тут давай. Що, синенькі краще, да? Синенькі будуть краще. Тут full, тут full. Отличненько. Підпилися та почургикали. Тихенько, потихеньку рухаємось. Ага, рухаємось, тут нічого вже і нема. Так, воно там, воно там, воно там щось, воно там щось. Щось ворушиться. Гля на це. І отуди побігло.
Так, ну, ця зона нас підкошмарює, нам треба летіти. Ну що, куди все скінчиться? Все скінчиться оно, де хлопці бігають, гля. Бляха, мій дробовик випав. Курва! Нормальний дробовик, курва, випав з мене. Щоб тобі. Ти по не мені стріляєш. Свиня горбата, я тобі щас сраку продірявлю. Ну нахер, бля. Гля на нього бігає як. Де ти пропала, свинота? Мій дробовик 135 метрів. Щоб тобі, блядь. Ой. Так, свині горбаті. Потроху відстрілюємо. Ля-ля. І що, як тобі? Норм? До побаченька. У! Хорош. Хорош. Всю команду під кінець мінуснув. Годиться.
Rolling them bills, walk round them bills,
Ух.
walk round them bills.